Судове засідання оголошується відкритим. По цивільній справі за позовом Реброва Олександра Володимировича до Ребрової Лідії Григорівни.
Я ж вже перевіряла.
Так, третя особа Ребров Геннадій Володимирович, приватний нотаріус Лаганюк. Так, відділ державної реєстрації, Дзержинський відділ реєстрації актів цивільного стану, приватний нотаріус Буц, проведення шлюбу та заповіту недійсним. По судовому засіданню розглядалися та з'явилися Ребров Олександр Володимирович.
Представник.
Представник є. Так, Реброва Лідія Григорівна.
Я.
Сідайте, будь ласка. Так, всі інші учасники не з'явилися, були належно повідомлені за виключенням представника Петуніна, да?
Да, всі треті особи повідомлені належним чином, за виключенням Петуніна, представника е, відповідача.
Петуніна. Дивіться, у вас є представник Петунін, він не повідомлений. Чи можливо за таких обставин продовжити розгляд справи?
Так, можливо, ваша честь.
Добре. Склад суду суддя Козлов, секретар судового засідання Петренко. Відводів до складу суду нікого немає?
Немає відводів.
Добре. Так, і відразу суд розглядає ті документи, які до суду вже надійшли. А, ну, по черзі. Першим надійшов по реєстрації Саксаганський розглядається цивільна справа за позовом Реброва Олександра Володимировича до Ребрової Лідії. Клопотання. За таких підстав прошу вважати залученим по цивільній справі в якості третіх осіб. Так, приватний нотаріус Буц, приватний нотаріус Лаганюк, металургійний відділ державної реєстрації актів цивільного стану. І пояснює в цьому клопотанні наступне представник позивача, що на теперішній час, що розглядається справа, де зазначені е, приватний нотаріус Криворізького нотаріального округу Лаганюк, Дзержинський відділ реєстрації актів цивільного стану, приватний нотаріус е, Криворізького нотаріального округу Буц. Зазначає, що зараз змінилися назви юридичних осіб. Нотаріус Буц має статус приватний нотаріус Криворізького районного нотаріального округу, а той міський, зараз районний, також змінилася Солоданюка, і Дзержинський відділ реєстрації актів цивільного стану став металургійним відділом державної реєстрації актів цивільного стану у місті Кривому Розі. За таких підстав прошу вважати залученими до цивільної справи в якості третіх осіб приватного нотаріуса, ну, називається назва, які зараз носять, без зміни їх юридичної адреси. Так скажіть, будь ласка, їх як правонаступники, фактично ті вибули, хай назва та змінилася, але ті вибули, то ви просите притягнути їх в якості правонаступників, чи, чи, а?
Вони не правонаступники, ваша честь, вони не правонаступники. Ті ж самі особи, вони є, ті ж самі особи є, у них змінилася лише юриди... юридична назва.
Добре, а що тоді суд буде писати в рішенні? Ну, за участю кого? Перша назва чи сьогоднішня назва?
Сьогоднішній, ваша честь.
А як же сьогоднішня, вони ж не залучені?
Тоді їх нужно залучати як правонаступників.
Давайте зараз звіримося, як буде. Це ж треті особи, правильно?
Та, ваша честь.
Треті особи. Чи може бути залучені треті особи, правонаступники третіх осіб? Про це в клопотанні нічого не зазначено, але це питання виникло. Давайте зараз розберемо.
Петрович, що ви скажете? На мою думку, це затягування часу.
Ну, я розказую, значить, згідно Цивільно-процесуального кодексу, треті особи без самостійних вимог вступають за своєю заявою у справу до початку розгляду по суті. Значить, такі заяви повинні подавати самі треті особи, і нотаріуси, і інші. Так як е, Примаков допустив грубіших помилок ще з самого початку, тепер незрозуміло, якщо винесуть навіть на їхню користь, то хто буде виконувати, бо якщо вони по обізвані не так. Ну, я маю на увазі, наприклад, той ЗАГС уже давним-давно почив у Бозі, а ми покойника до сих пор викликаємо. Значить, такі заяви, що просимо мені, повинен стати мій.
Це? Угу.
І так, стаття п'ятдесят п'ята, це Цивільно-процесуального кодексу України, вона звучить Наступництво. У разі смерті члена, припинення її, зміни кредитора, боржника, а також в інших випадках заміни особи у відносинах, щодо яких виник спір, суд залучає до участі у справі правонаступника відповідної сторони або третьої особи на будь-якій стадії судового процесу.
Тобто діє правонаступників.
Тобто правонаступництво стосовно третіх осіб також.
Товариш.
Сідайте, будь ласка. Ну, от в такій формі прозвучало, розібрався суд, що саме, в чому суть цього клопотання, то ніхто не заперечує, щоб от тих осіб, тобто, як правильно зараз називається, Гуць, Лаганюк і металургійний відділ державної реєстрації, залучити в якості правонаступників первісних третіх осіб. Нема заперечень?
Я заперечую.
Дивіться, ця справа розглядається вже кілька років, е, і чомусь Примаков це не згадав ні в Криворізькому суді, ні в Дзержинському районному суді. Ця справа вже в третій суд попала.
Так, так,
І що йому заважало раніше це клопотання зробити, невідомо. На мою думку, це чергове затягування часу.
Ну, а скажіть, будь ласка, а потрібно це зробити по суті?
Ну, вимоги Ц П К, да, це роблять, ну просто питання, що він раніше це це міг зробити.
Це потім. Потім.
Треті особи без самостійних вимог вступають в розгляд справи до початку, за їхньою заявою, до початку розгляду справи по суті. Вони можуть бути залучені за клопотанням сторони.
Три самостійні вимоги.
Самостійно.
А так тут же не про самостійні вимоги йдеться.
Без самостійних вимог. Без самостійних вимог. Я хочу звернути вашу увагу, ну, що е, правонаступництво в даному випадку у нас ніяк не підходить, тому що е, ці особи були учасниками справи і їхніми правонаступниками вони са- самих себе не є.
Угу.
Е, крім того, е, те, що подає представник позивача, ну, воно навіть сказується на тому, що, мені здається, неправильно названо і прізвище нотаріуса Логвинюк.
Ясно, глупость какая-то.
Лаганюк, Лаганюк.
Лаганюк.
Ти, ви, ви теж не путайте. Логанюк правильно назвав.
Да, а як вона, як вийшла заміж, як її тепер прізвище буде?
Так ви спочатку зорієнтуйтесь, як правильно, а потім щось скажіть. Не так же потрібно.
Ні, я хочу сказати, що в такому вигляді клопотання його слід повернути, тому що самі особи не подають, просимо нас перейменувати. Ну, так, як вони є.
Так вони вже перейменовані.
Ні, так ми це не знаємо. Ну, наша позиція, то як і була, так і є, залишається.
А, ви не знаєте. Ну добре. Тепер будете знати.
Ми просто не хотіли суд втягувати в неправильну постановку питання представником позивача. Ну і хотіли якби уберегти від неправильного рішення про застосування правонаступництва в тих відносинах, яких їх немає.
Сідайте, будь ласка. Що ви скажете?
Я підтримую, ваша честь. Руденко і Онищенко Віталія.
Кого?
То, що вони сказали.
Або, так у, у, у них же різна позиція.
Обох, так. Ну, то ж на ваш.
Добре, сідайте, будь ласка. Ви наполягаєте.
Да, ваша честь, я наполягаю.
Ну, дивіться, справа розглядається дійсно з п'ятнадцятого року. Наскільки суд, наскільки суд пам'ятає, вивчав певним чином цю справу, вона не була розглянута в Криворізькому районному суді. Там відводи якісь або самовідводи. Може, і не було у суддів часу вирішити ці процесуальні питання. Тому що сьогодні в залі судового засідання певний порядок, а якщо згадати те засідання, яке передувало, там порядку ніякого не було. Були суперечки, гам, шум і все на цьому. Тобто ніхто не працював. Може, таке ж було і в інших судах. Але були треті особи, носили одні назви. Зараз ці назви змінилися. Безумовно, вони правонаступники. Вони правонаступники. От нема зараз Дзержинського відділу реєстрації актів цивільного стану. Ну нема. Що ж ми їх будемо викликати? Яка процедура? Процедура правильно виписана. Вони правонаступники на будь-якій стадії, щоб вони мали право приймати участь. Це не треті особи з самостійними вимогами. Ми їх повідомляємо, вони нам відповідають, не звертають увагу на те, що їх назва вже інша, їм це все одно, мабуть. Але суд повинен залучити до участі в справі ті органи з такою назвою, яка існує на даний час. Можливо, під час розгляду справи щось ще зміниться. Знов суд зобов'язаний буде це зробити. Тому що якщо залишити зараз, припустимо, третьою особою Дзержинський відділ реєстрації актів цивільного стану, ну нема такого. З ким суд розглядав справу? Ну, з ким? Ну, з ким. Тому суд клопотання задовольняє, залучає приватного нотаріуса відкритої довіреної Лагуц і приватного нотаріуса Шотову Лаганюк Анастасію та Микола державної реєстрації цивільного стану міста Кривому Рогі, фірми за міста Одесу в якості правонаступників третіх осіб, які були раніше. І для того, щоб вже повідомити належних третіх осіб, у судовому засіданні буде оголошено перерву. На який саме час не визначено.
Зараз суд буде визначатися з урахуванням можливості призначити справу. Буде сподіватися, що справа буде слухатися по суті, нормально, тому що вона тривалий час розглядається, щоб ніхто нікому не заважав. Утримайтесь від гострих висловлювань там і таке інше. Потрібно слухати справу.
Ваша честь, ви просто так от второй раз акцентуєте внимание, що в судах інших, в Криворізькому чи Дзержинському були якісь суперечки в судах, суперечок в судах не було.
Та ні, дай, дай Боже, дай Боже. Дай Боже. Ніхто ж не каже, що дійсно було. Суд каже, може сталося, може було таке, може не було. Суд же там не був. Так. Головуючий там не був. Але так, таке іноді трапляється. Так що. Подивіться, будь ласка, двадцять сьоме лютого, тринадцять сорок.
Да.
Всіх влаштовує.
Ну, ваша честь, ми займаємо позицію, що провадження слід закрити, ми написали там. Мабуть, ми не прийдемо.
Почекайте, я за... Ми зараз нічого не можемо.
Ми, мабуть, не прийдемо.
Поки нічого не можемо зробити, у нас залучені треті особи, їх потрібно повідомити, всі інші клопотання. Одне клопотання ще можна буде розглянути, це заява, а всі інші...
Ні, ні, осталось. Ще розпис
Наше клопотання тоді в нашу відсутність розглянуть.
Сідайте, будь ласка. Присядьте.
Ми ходити не будемо.
Що?
Ми ходити не будемо.
А, ну добре.
три, два. Це на вашу сторону і це на вас.
Катерина Вікторівна, продовжити перерву. Да, суд визначився з перервою, ні у кого заперечень проти визначеного судом часу та дати не мається. Але ніж чим завершити розгляд те, що можливо сьогодні вирішити, є заява про закриття провадження, але всі сторони не повідомлені і разом з тим
Анатолій Руденко Петрович сказав, що ми ходити не будемо. Я прошу на майбутнє взяти до уваги, що, що в Криворізькому районному суду я писав е, клопотання, додаткові пояснення, які ні разу не розглядалися.
суд все, все розгляне, суд не, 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 все буде розглянуто, коли
Да, то прошу це все розглянути.
Це Примакова, все.
всі будуть повідомлені.
На, розпишись.
І ще, значить, є клопотання, є клопотання, яке
А, так я вже розписав.
Де?
потрібно за сьогодні вирішити.
О, Лавевич.
А Примакова тоді.
Сядьте, будь ласка.
А он отдельно.
А ще, ще не завершили, ще не завершили.
Присядьте, Анатолій, присядьте.
Надійшло клопотання про розгляд справи у закритому судовому засіданні. Так, і крім того, е, вважає представник позивача, що е, представники відповідачки Руденка та Оніщенка не мають права приймати участь в розгляді справи, оскільки вони не адвокати, і, а ця справа підлягає розгляду у загальному порядку, так як тут йдеться про спадкування. Ви підтримуєте?
Да, ваша честь.
Що ви скажете?
Ну, ми скажемо, що ми допущені е, по правилам кодексу, все.
Згодні, не згодні, кажіть.
Звісно, ми не згодні. Але я говорю, що ми
Все, сідай, сідайте, будь ласка.
І я не згоден, це питання вирішено в судах
нікуди не згодні.
Сідайте, будь ласка.
першої інстанції.
Сідайте, будь ласка.
Інших інстанцій.
Ну, суд передбачено місці ухвалити. Дійсно, якщо б ця справа була позов поданий і після того, як внесені зміни в Цивільний процесуальний кодекс України, то там лише адвокати, а справа загального права. Но ця справа не може відносити, не бути віднесена, тому, ну, допущені вже приймати участь. Що стосується розгляду у закритому судовому засіданні, то на даний час суд не знаходить підстав для розгляду справи у закритому судовому засіданні. Якщо, можливо, зараз суд помилився в цьому, ви можете з таким клопотанням ще раз звернутися, адвокати, чого стосується, чому закрите повинно бути, і суд ще раз його розгляне.
Я зрозумів, ваша честь.
І оці всі питання, які сьогодні можливо вирішити, вирішені, тому оголошується перерва до тринадцятої години сорока хвилини двадцять сьомого липня.
Дозвольте йти. Все, до побачення.
Да, будь ласка.
Желаю успіху, суддя.
Що-то нервничає Примаков дуже сильно.
Ми не будемо ходити.